Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат Микита Потураєв опублікував заяву представників фракції політичної партії «Слуга народу», в якій вони вимагають почати створювати нову коаліцію у Верховній Раді, а потім сформувати уряд національної стійкості. Скільки депутатів підтримують цю заяву, нардеп не вказав, проте відомо, що Галина Третьякова, Богдан Яременко та інші депутати також публічно підтримали ініціативу. Прес-секретар фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук у коментарі У П заявила, що ця заява відображає позицію окремих народних депутатів і не є позицією всієї фракції. В ній висловлюється підтримка дій НАБУ і САП щодо діяльності злочинного угруповання під орудою Тимура Міндіча. Усі органи державної влади без винятку повинні сприяти НАБУ та САП у завершенні розслідування та передачі матеріалів до суду, йдеться у заяві. Також вказується, що задля відновлення довіри громадян України та наших міжнародних партнерів до держави ми закликаємо негайно розпочати переговори між усіма проукраїнськими фракціями і групами у Верховній Раді України про створення коаліції національної стійкості.